В нашому місті, щоб ви в дзвони били.
Бо ж біда робиться, ви бачили, що робиться.
Там багато людей зібралося, але ми не знаємо, як збудити Луцьк.
Поможіть нам якось.
В Тернополі, в Івано-Франківську, у Львові дзвонять всі дзвони, всі люди встають.
Нам треба Луцьк підняти.
І ми просимо, щоб і в Луцьку задзвонили дзвони, щоб люди вставали.
Ну, ми дзвонили сьогодні ж, правильно?
Ми хочемо, щоб ви зараз вночі це робили.
Ні, нам треба вночі.
А для чого?
Для того, щоб людей підняти, тому що люди не знають, що наших людей в Києві вбивають.
І що ви будете робити? Ні, чекайте, що ви будете робити?
Ми хочемо підняти людей.
Бити в дзвони, і ми будемо ходою в Луцьку йти і будити людей. А щоб ви нам помогли просто ще дзвонами.
Давайте так, те, що робиться в цих областях, це їхні проблеми. Зараз.
Майдан поїхали, люди поїхали в городдел.
Ну допоможіть нам.
Дивіться, це не всі люди.
Церква мусить допомогти людям.
Тихенько.
Нічого
Значить,
Ми ваші
ви нам не зробите.
слухайте, значить, тихо.
Все, шукаємо, значить, якщо ви не слухаєте, ми зараз самі тут
Тихо.
Допоможіть нам.
усе піднімемо і все. І ви нічого не зробите.
Значить, це ви. Алло, ви не шуміть
Тихо, тихо, тихо.
Шукаємо
мені, будь ласка.
Тихо, тихо, послухайте священника.
Тихо! Тихо!
Ви чо тут прийшли хамити на території церкви?
Ні, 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 не прийшли хамити.
Ви якщо діти послуху, то діти послуху. Тут церква вам, а не Майдан. І заспокойтеся. Ми не проти.
А якщо церква має бути,
Тихо!